Ми ремонтуємо авто з США кожен день. 5 власних автосервісів зі стапелями та новими фарбувальними камерами. Наша команда знає, з якими пошкодженнями треба купувати авто в Америці за максимально вигідною ціною. Наприклад, ось ця Tesla Model Y 22 року, яку купили за 8,5 тисяч доларів. На Теслі дуже багато алюмінієвих деталей, але ми можемо їх відновити. Audi Q5 2018 року купили за 9 тисяч доларів з боковими пошкодженнями. Міняємо дві двері, рихтуємо поріг, фарбуємо всю сторону і віддаємо клієнту. Ford Escape 2020 року в комплектації Titanium купили за 5900 доларів з задніми пошкодженнями. Автівка на стапелі, витягуємо задню панель та виставляємо зазори. Ми супроводжуємо вас на всіх етапах, можемо пригнати авто під ключ, тому авто з Америки з нами – це просто. Якщо вам треба авто з США, переходьте за посиланням, будемо вас чекати.